Phänomen Robur. Ці дві назви належать одному з найбільш відомих німецьких автомобільних виробників з міста Цвікау. Зараз на економічній мапі Німеччини ви вже не знайдете цього підприємства з більш ніж столітньою історією. А колись воно було на вістрі технічного прогресу, випускаючи велосипеди, мотоцикли, вантажівки та унікальні трицикли. А за свій довгий шлях ця компанія пережила дві світові війни, працювала в період імперії, Веймарської республіки, нацистського Третього рейху, соціалістичного періоду ен де ер. А ось що було далі, ви дізнаєтесь ближче до фіналу нашої розповіді. А зараз діставайте свої словники з німецької, бо ми занурюємось в часі в далекий тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік, період Другого німецького райху. Саме тоді винахідник та промисловець Карл Густав Гіллер заснував в місті Цвікау компанію «Phänomen Werke Густав Гіллер А Г», яка займалась виробництвом текстильних машин. А вже в наступному тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, не бажаючи залишатись осторонь транспортної революції, яка повним ходом гриміла в Європі після винайдення двигуна внутрішнього згоряння та першого автомобіля, Гіллер вирішив і собі налагодити випуск власної техніки. Як і заведено в будь-якій справі, розпочав з малого, з велосипедів. Цілком логічно з точки зору технічного прогресу, що вже в тисяча дев'ятсот третьому році компанія Гіллера під брендом «Phänomen» випустила свій перший мотоцикл, обладнаний одноциліндровим двигуном власної розробки. Згодом до сімейства доєднались більш потужні моделі з двохциліндровим В-подібним двигуном «Phänomen п'ять і п'ять пі ес». Випуск мотоциклів тривав до тисяча дев'ятсот десятого року. Після чого компанія перейшла на наступний щабель технічної еволюції – випуск автомобілів, популярність яких на ринку все більше зростала. Першим легковиком в лінійці «Phänomen» стала модель вісім вісімнадцять, випуск якої стартував в тисяча дев'ятсот десятому році. Автомобіль обладнувався чотиритактним чотирициліндровим двигуном з водяним охолодженням, який був власною розробкою і став справжнім технологічним проривом для компанії. Випуск першої моделі тривав до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, після чого автомобіль був замінений на модель «Phänomen десять двадцять вісім» з більш потужним двадцятивосьмисильним двигуном. Дана модель випускалась також у версії вантажівок, які під час Першої світової війни постачались німецькій армії. Спеціально для випуску автомобілів завод Гіллера в Цвікау в тисяча дев'ятсот одинадцятому році було розширено та модернізовано. З'явились нові цехи та складальні приміщення. Економіка повоєнної Німеччини періоду Веймарської республіки перебувала в постійній кризі та стагнації з високим рівнем безробіття та бідності, що не могло не вплинути на ринок легкових автомобілів, який постійно скорочувався.
Витримати шалену конкуренцію за клієнта з такими мастодонтами, як Daimler-Benz чи Horch, було дуже складно, а головне – фінансово затратно. Тому вже в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році компанія з Цвікау виходить з ринку легкових автомобілів, зосереджуючись на випуску велосипедів, які досі залишались основним продуктом «Phänomen» і попит на які в двадцяті роки тільки зростав. Та справжній успіх компанії принесли не лише велосипеди, але й такі незвичні триколісні транспортні засоби, як феномобіль, які були перехідною ланкою між мотоциклами та повноцінними чотириколісними автомобілями. Серійний випуск феномобілів в Цвікау розпочався в тисяча дев'ятсот сьомому році. Ці оригінальні триколісні транспортні засоби обладнувались двохтактними мотоциклетними двигунами потужністю шість або сім кінських сил, які встановлювались на спеціальному підрамнику, розташованому над переднім колесом, і були повністю відкритими, що робило систему охолодження більш ефективною. Від мотоциклів ці імпровізовані автомобілі отримали також інші вузли, зокрема вилку та елементи трансмісії. Ведучим, а водночас і керованим в трициклі було переднє колесо, привід на яке від двигуна передавався за допомогою системи зубчатих зірок з ланцюговим приводом. В невеликій кількості будувались також чотиримісні варіанти трициклів. Якщо феномобілі першого покоління, які випускались до тисяча дев'ятсот тринадцятого року, обладнувались двохтактними мотоциклетними двигунами, то машини другого покоління, випуск яких стартував в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, отримали над колесом повноцінні чотиритактники потужністю дванадцять кінських сил, які дозволили цим транспортним засобам розвивати швидкість шістдесят кілометрів в годину. Загалом феномобілі були дешевими в виробництві та обслуговуванні, що забезпечило високу популярність цим транспортним засобам в нелегкі для Німеччини двадцяті роки. Популярними ці трицикли були не лише як приватний пасажирський транспорт, але й як службові машини, які працювали в різноманітних організаціях, зокрема в німецькій пошті, яка щорічно закупляла близько ста п'ятдесяти феномобілів. Виробництво цих машин, як і повноцінних чотирьохколісних автомобілів, припинилось в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. На той час подібні трицикли з конструкцією початку двадцятого століття вже суттєво застаріли і перестали користуватись попитом на ринку. Фінансовий стан компанії «Phänomen» різко погіршився, номенклатура продукції скоротилась, і на горизонті недалекого майбутнього вже чітко проглядалось слово «банкрутство». Така доля, можливо, була б невідворотньою, якщо б не німецька пошта «Райхспост», яка замовила в компанії з Цвікау розробку невеликого фургона для поштових перевезень. Результатом конструкторських експериментів та пошуку стала поява в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році моделі невеликої вантажівки «Phänomen чотири ер ель» вантажопідйомністю сімсот п'ятдесят кілограмів.
Автомобіль обладнувався чотирьохциліндровим двигуном потужністю вісімнадцять кінських сил, який охолоджувався стиснутим повітрям. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році компанія випустила на ринок більш важчу модель вантажівки «Phänomen Граніт двадцять п'ять» вантажопідйомністю півтори тонни. Автомобіль обладнувався двигуном потужністю сорок кінських сил і міг розганятись до швидкості шістдесят кілометрів в годину. Вантажівка випускалась в основному на замовлення різноманітних німецьких державних служб та міністерств, зокрема пошти. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році сімейство вантажівок «Phänomen» поповнила ще одна модель «Граніт тридцять» вантажопідйомністю дві з половиною тонни і двигуном потужністю шістдесят кінських сил. Крім цього, в тисяча дев'ятсот тридцятому році після двадцятилітньої перерви компанія відновила випуск мотоциклів. Значні зміни в виробничій програмі компанії з Цвікау відбулись в другій половині тридцятих, коли Німеччина на чолі з нацистською партією активно переозброювалась та готувалась до війни. А завдяки щедрому державному фінансуванню завод в Цвікау значно розширив свої виробничі площі, що дозволило наростити випуск своєї продукції. В цей час компанія «Phänomen» випускала не лише вантажівки, мотоцикли і велосипеди, але й військову продукцію, зокрема панелі приладів та кабіни до літаків «Мессершмітт сто дев'ять» та «Фокке-Вульф сто дев'яносто». Щодо вантажівок, то їх номенклатура після розпоряджень німецького уряду про максимальну уніфікацію та скорочення кількості моделей в загальнонімецькій автомобільній промисловості скоротилась до однієї нової моделі «Граніт тисяча п'ятсот» вантажопідйомністю півтори тонни. Також на базі шасі «Граніт» будували санітарні автомобілі. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Цвікау увійшли радянські війська, взявши під контроль ключові райони міста, зокрема і завод «Phänomen», який майже не зачепила війна. В подальшому все обладнання підприємства було демонтовано та згідно репараційної компенсації вивезене в ес ер ес ер. В червні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року залишки заводу націоналізували і перейменували «Phänomen Werke Цвікау». Близько року виробничі приміщення використовували як майстерню для ремонту радянської техніки. Проте вже в кінці сорокових через гостру потребу новоствореної ен де ер вантажівках завод відновив свою основну діяльність і увійшов в щойно створену Асоціацію виробників транспортних засобів І Ф А, яка фактично виконувала роль автомобільного міністерства і в структуру якої згодом увійшли більшість автомобільних заводів Східної Німеччини. Приналежність до асоціації позначатиметься у вигляді трилітерної абревіатури І Ф А, нанесеної на вантажівках разом з назвою підприємства чи моделі. Випуск вантажівок було відновлено, а ось виробництво велосипедів та мотоциклів назавжди стало історією.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в серійне виробництво була запущена нова вантажівка «Граніт двадцять сім», яка була модифікацією довоєнної «Граніт тисяча п'ятсот». В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році вантажопідйомність цієї моделі зросла з півтори до двох тонн, а вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році вийшла дизельна версія цієї вантажівки. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році «Phänomen» випустив дві нові моделі – «Граніт тридцять К» з бензиновим двигуном потужністю п'ятдесят п'ять кінських сил та модель тридцять два К, яка обладнувалась першим в історії підприємствами дизельним двигуном потужністю п'ятдесят дві кінські сили. За винятком лише двигунів, обидві моделі були ідентичними попередній моделі «Граніт двадцять сім». Лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році вантажівки отримали невеликі зміни передньої частини, які трішки осучаснили дизайн. Вантажівки тридцять К для армії ен де ер випускались також в повнопривідній версії і позначались індексом А. На шасі цієї моделі на початку п'ятдесятих був побудований перший і єдиний східнонімецький бронетранспортер Зондер ка еф зет один, який міг бути озброєний радянським кулеметом де те калібром сім шістдесят два або німецьким ем джі тридцять чотири калібром сім шістдесят два, встановленим в нерухомій башті, розміщеній в центрі машини. Дані броньовики надходили на озброєння воєнізованих робітничих дружин, які активно створювались в першій половині п'ятдесятих після масових зворушень в Східній Німеччині. першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року підприємство з Цвікау, згідно судового рішення за позовом колишнього власника компанії Рудольфа Гіллера, було змушене відмовитись від використання назви «Phänomen» та торгової марки «Граніт». Таким чином, державна компанія була перейменована в Робур Верке Цвікау, та модельна лінійка з того часу стала називатись «Гарант». Щодо слова «робур», то воно з латини перекладається як «сильний та потужний». Компанія «Phänomen», чи тепер вже «Robur», випускала не тільки вантажівки, але й автобуси, створені на їх базі. Спочатку це були «Граніти», які потім перейменували в «Гаранти», що було, погодьтесь, співзвучно. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в історії Робурверке Цвікау розпочався новий період, який можна назвати безкапотним, оскільки саме в цей рік з конвейера заводу почала сходити нова вантажівка з прогресивним на той час компонуванням кабіна над двигуном. Це була модель Robur ел о двадцять п'ять два нуль з двигуном від попередньої капотної моделі, потужність в якому збільшили до сімдесяти кінських сил. Вантажопідйомність автомобіля складала дві з половиною тони. Згодом була побудована повнопривідна версія Robur ел о вісімнадцять два нуль ей вантажопідйомністю одна тонна вісімсот кілограмів, яка випускалась для армії ен де ер. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році на шасі нової вантажівки Стартував випуск автобусів, а роком пізніше модельну лінійку поповнила дизельна версія Robur L D двадцять п'ять двадцять. Всі автомобілі на своїй передній панелі отримали оригінальний напис «Robur», стилізований під форму колінвала. За свій дизайн та характерну форму фальш-радіаторної решітки робури в народі призвали риб'ячий рот. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вантажівки були модернізовані. Оновлені автомобілі отримали нову, більш спрощену фальш-решітку з горизонтальними прорізами, а також нові індекси в назві L O двадцять п'ять нуль один бензинова вантажівка та L O вісімнадцять нуль один A повнопривідна версія. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році вантажопідйомність бортової базової моделі збільшили до трьох тонн, і вона отримала новий індекс L O тридцять два нуль. Дизельна версія L D тридцять два нуль в формі цільнометалічного фургону досягла вантажопідйомності дві тонни шістсот кілограмів. Вантажопідйомність повнопривідної військової модифікації L O двадцять нуль два A зросла до двох тонн. Дані автомобілі отримали новий бензиновий двигун потужністю сімдесят п'ять кінських сил або дизель потужністю сімдесят коней. Якщо на початку шістдесятих Robur був прогресивною та сучасною вантажівкою, яка була на одному рівні з іншими автомобілями подібного класу від провідних світових автомобільних компаній, то вже всередині сімдесятих вантажівка з Цвікау була як морально, так і технічно застарілою. А вісімдесятих робури мали вигляд живих раритетів, які все ще випускались та працювали на дорогах. Особливо неконкурентною на ринку дану вантажівку робив бензиновий двигун повітряного охолодження, конструкція якого сягала корінням в п'ятдесяті. Незважаючи на архаїчність, робури в вісімдесяті досить активно йшли на експорт. Правда, це були країни соціалістичного блоку – Африки, Південної Америки та ес ер ес ер, куди постачались в основному автофургони з ізотермічним кузовом, які перевозили продукти. Не можна сказати, що конструктори робура просто сиділи, склавши руки, і спостерігали, як їх дітище, старіючи, потопає в бурхливому морі світової автомобільної конкуренції. Ні, вони постійно щось покращували, модернізували. А в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році навіть розпочали амбітний проєкт по створенню нового покоління вантажівок. Головним ініціатором розробки нової вантажівки, перш за все повнопривідної, було військове відомство. Вже в жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року був побудований перший прототип автомобіля нового покоління Robur нуль шістсот одинадцять з колісною формулою чотири на чотири. Згодом були випущені ще кілька різних модифікацій, включаючи пожежні машини і автобуси. Загалом було побудовано дев'ятнадцять автомобілів з різними типами кузовів. Прототипи вантажівок нового покоління отримали досить прогресивну, як на той час, конструкцію з великою простою кабіною, яка мала велику площу скління. Разом з заводом в Людвігсфельді була розроблена навіть тривісна модель вантажівки з колісною формулою шість на шість, яка в подальшому мала замінити знамениті I F A W п'ятдесят L.
До кінця сімдесятих дані прототипи пройшли всі необхідні випробовування і були готові до запуску в серійне виробництво, яке за попередніми планами мало стартувати в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Проте дозвіл на запуск в серію автомобільне міністерство ен де ер так і не дало. На той час державна соціалістична економіка Східної Німеччини перебувала в глибокій кризі, тому вільних коштів на фінансування нових автомобільних проєктів просто не було. Все, що зміг уряд, це виділити кошти на модернізацію, яка і була проведена в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Оновлені вантажівки отримали нові, більш економічні дизелі потужністю шістдесят вісім кінських сил та нові індекси ел о ел ді тридцять нуль один і ел о ел ді тридцять нуль два. Що ж до вже побудованих вантажівок нового покоління, то всі вони були знищені за винятком одного екземпляра, який зараз перебуває в одному з музеїв Дрездена. Та модернізація тут вже мало чим могла зарадити. Це було все одно, що намагатись повернути молодість столітній людині за допомогою огіркової маски на обличчі. Та й саме обладнання заводу, який в сімдесятих-вісімдесятих не отримував достатніх інвестицій, швидко зношувалось, а тому і якість і без того застарілого автомобіля на кінець вісімдесятих ще більше погіршилась. Тому на момент падіння Берлінської стіни з подальшим об'єднанням Німеччини вантажівки Robur були вже в статусі дідусів східнонімецького автопрому і виявились зовсім не готовими до конкуренції з більш сучасними західнонімецькими автомобілями. Щоправда, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році завод Цвікау зробив ще одну спробу врятувати ситуацію. На робури були встановлені нові дизельні двигуни Magirus Deutz та був змінений дизайн передка, який отримав новий широкий бампер з прямокутними фарами та нову об'ємну і рельєфну радіаторну решітку. Нові модернізовані версії отримали новий індекс ел ді тридцять нуль чотири. Незважаючи на модернізацію, це все ще були вантажівки родом шістдесятих, а тому якихось перспектив на ринку вони так і не отримали. Всього було випущено кількасот таких модернізованих вантажівок. А вже в кінці тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року конвеєр заводу Robur в Цвікау зупинився назавжди, залишивши позаду понад столітню історію, сповнену наполегливої праці, таланту, злетів та падінь.